Після школи на гірки. Майже сотня школярів зібралася на схилах валів. Тут уже кілька років поспіль, коли пагорби перетворюються на суцільний каток, відбуваються зимові ігри. Ці розваги по завершенню уроків – справжня втіха для дітей. Зліпити сніговика чи швидкісна їзда на санчатах – проявити себе можуть як хлопчаки, так і дівчата. Найпопулярніша естафета – з'їхати з гірки на час. Ця забава для усіх учасників. Тут головне – набрати швидкість.
В даній естафеті ми оцінюємо е, по часу заїзду. Тобто від старту до фінішу, який час кращий, той переможець.
Зимові забави збирають школярів зі всього міста. Горбисті спуски хлопчаки тестують охоче.
Мені дуже сподобалось то, що сніг в ноги позападав. Ну, звичайно, з'їжджати на гірках і ліпити снігову бабу, більше про що ми ще нічого не робили.
Спортивні ігри тривають лише півтора години, адже учасникам ще треба готувати домашні завдання. Утім, цього часу достатньо, аби відволікти дітвору від телевізора та комп'ютерів, переконують організатори.
Для того, щоб черговий раз привернути увагу дітей до здорового способу життя, до того, що треба рухатись, тому що більшість дітей, як і мої особисті, люблять вихідні дні зависати за телевізором і за комп'ютером. І, власне, це великий мінус. Я згадую своє дитинство, ми рухались, багато рухались, приходили мокрі, передягались, знову йшли, катались. Це було цікаво.
Спортивний азарт учасникам ігор піднімає олімпійський ведмідь. Переможцям він вручає призи – м'ячики, ручки та футболки. Зимові спортивні забави триватимуть упродовж кількох днів. Організатори обіцяють, естафети щоразу змінюватимуться. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.